Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Ой, доброго дня, мої любі маленькі друзі. За роботою навіть не, не помітив, щоб настав час нашої передачі. А все тому, що прибирав у своїй оселі. Хочу вам сказати, що я дуже-дуже полюбляю порядок. Бо так приємно жити там, де чисто, охайно. О, хтось до мене завітав. Ану, хто ж до мене прийшов?
Привіт, Добрячок.
Привіт, дівчата, привіт!
А що ти робиш?
А пил витираю. Ну, одним словом, наводжу у своїй домівці порядок. Проходьте, будь ласка, проходьте, сідайте. Я навіть уже трішки стомився, то перепочину і з вами поспілкуюся.
Я теж вчора прибирала, мама змушувала. Я так не люблю цього робити. Я теж.
Та ви що, дівчатка? Та ви що? Як це можна не, не любити прибирати? Адже кожна людина, вона повинна дбати про чистоту і затишок в том на тому місці, де вона мешкає.
Повинна, повинна, я знаю, що повинна. Але ж я кажу тобі, нам це не подобається.
Та ви що? Хочу вам, дівчатка, сказати, та і всім нашим телеглядачам, що навіть звірі і птахи, навіть мурашки, вони також доглядають за своїми помешканнями.
Що ж вони там, пилососять? Та ні, підлогу миють.
Так, дівчатка, дівчатка, даремно ви так глузуєте. Ось послухайте, я вам дещо розповім, а також вам, любі телеглядачі.
Це цікаво знати.
Коли довго ходиш лісом, то неодмінно натрапиш на дупло, чи на нірку, чи на нору. Житла потрібні звірові на випадок негоди і для захисту від хижаків, або щоб вивести потомство, і щоб десь трішечки перепочити.
Усі їх мешканці дбають про чистоту в своїх оселях. От, наприклад, борсуки селяться в норах. Нора борсука – зразок чистоти і порядку. Її провітрують, просушують постіль із трави, листя та моху. Перш ніж зайти в нору, борсук обтріпується і витирає лапи, уявляєте? Навесні і восени борсуки проводять генеральне прибирання нори і навколишньої території. Прибирають залишки здобичі і все, що має поганий запах.
Цікаво, хто ж їх змушує це зробити? Мама чи що?
Та ні, дівчатка, ніхто. Ніхто їх не змушує це робити. Вони це роблять самі. А щоб довідатись про ще одне чисте й охайне житло, я пропоную вам, а також нашим любим телеглядачам відгадати загадку.
Загадка для малят.
Ну що ж, дівчатка, готові? Тоді разом з нашими телеглядачами будете відгадувати. Уважно слухайте. Пташка пір'ячко шукала, щось під дахом будувала. Покладе туди яєчка, її хатка – це... Дівчатка, знаєте відповідь?
Гніздечко.
Вірно, це гніздечко. Молодці! Хочу вам сказати, що птахи також прибирають у своїх гніздечках. Після того, як пташенята вилупилися із яєчок, крилаті тато й мама з часом викидають з гніздечка яєчну шкарлупу. І щодня вони піклуються не тільки про те, щоб їхні малята були ситими, а й про чистоту у своєму домі. Дівчатка, і ще хочу вам дещо розповісти цікаве. Народна мудрість каже, яка хата, такий і господар. Або ж господаря по хаті оцінюють. Тобто в охайного господаря і оселя буде охайною, затишною.
Поміркуймо.
А зараз пропоную вам гру трішечки розважитись. Я називатиму вам початок прислів'я, а ви будете його закінчувати. Добре, домовились? Добренько. Поганий господар десять робіт починає, та жодної не...
Закінчує.
Молодці, вірно, вірно. І ще одне прислів'я вам пропоную. Без господаря двір плаче, а без господині...
Дівчатка, я пропоную, щоб це прислів'я розгадали наші глядачі. Якщо ви знаєте відповідь, напишіть нам за адресою, яку бачите на ваших екранах. Дівчатка, хочу вам сказати, що гарний господар і гостей вміє почастувати. Тому пропоную вам та й всім нашим телеглядачам приготувати бананові цукерки.
Ой, як смачно!
Ось дівчатка вже переодягнулися, і ми готові робити цукерки з бананів. Для цього нам потрібно взяти банан, плитку шоколаду, лимон, горіхи або кокосову стружку, для того, щоб прикрасити зверху. Банан потрібно почистити і нарізати кружельцями. Шоколад потрібно розтопити. Дівчатка, а тепер беріть виделочки, беріть кружельця банану. Тепер кружечки банану потрібно збризнути лимонним соком. Такого придушіть трішечки лимон, щоб сік потрапив на бананчик. А тепер бананчик беріть і обмочіть у шоколад. А тепер прикрасьте зверху кокосовою стружкою. Погляньте, які гарні і смачні цукерки у нас вийшли. Кладіть тепер в тарілочку.
Ой, як приємно бути господиною. Я тепер буду старатися і гарно господарювати.
Дівчатка, мені дуже і дуже приємно, що ви змінили свою думку. Сподіваюся, що і наші глядачі теж. Любі дітки, напишіть мені, будь ласка, яку роботу по дому ви полюбляєте виконувати. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. А зараз нам настав час сказати вам до побачення, до наступної зустрічі, до побачення. Пишіть нам!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки дев'ять я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, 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 поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я, а я не знаю, мені здається, повинно бути, ну споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню десяту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, так, давай.
Я теж хочу такі уроки і, так, і такі перлинки.
Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені, мені зовсім легко виконати. Так само, як і, і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.